Добрий. Ось поставив карточку на тест. Вентилятори тут автоматично запускаються при відмітці після п'ятдесяти п'яти градусів. Ось така у нас версія Asus Dual. Версія вже йде підрозігнана з завода. В принципі, частоти в неї я дивився практично такі самі, як то гігабайта. Все чудово. Потребує вона вісьмипіновий конектор на довживлення. І теплопакет у неї десь приблизно сто п'ятдесят ват. Зараз у нас оберти вентиляторів на сорок один відсоток. Відмітки температури шістдесят шість градусів, як ми бачимо, ну, ці версії карт вони не гарячі, вони коло сімдесяти з копійками зазвичай прогріваються. Ну і ще це залежить від корпуса. Якщо в корпусі є гарний обдув, є видув, то в принципі температури схожі з тестовим стендом. По графіку зараз на шістдесят дев'ять градусів, оберти сорок п'ять відсотків. Ну, десь, думаю, до п'ятдесяти мають ще розкрутитися. На тесті у нас G T X десять сімдесят. Ну, якраз відмітка сімдесят, ще декілька градусів вона точно має добрати. В принципі, температура, можна сказати, схожа з R X п'ятсот вісімдесят. У даних карт, в принципі, у R X п'ятсот вісімдесят також теплопакет сто п'ятдесят сто сімдесят, в залежності там діапазоні. Ну, в принципі, воно все більш-менш схоже. По роз'ємам H D M I дві штуки, два DisplayPort. Ну і цифровий D V I. В принципі, ось такі в нас температурки. На тестовому стенді сімдесят один градус вона тримає. Ну, десь сімдесят один сімдесят два зазвичай от такі версії гріються. А далі вже залежить все від корпусу. В принципі, все. Сьогодні поїде. А, ну і S S D-шечка. Ось S S D на сто двадцять гігабайт. SATA шість гігабіт, все як потрібно.